Так, це ми попали. Що гриб, то гриб. Ого, ось таку завернену шапку. Подивіться, яка в нього арочка. Лише подивіться на цю красу. Яка у нього арка. Яка це красота. А жовтенька. Гриб молоденький, здоровий. Та це лише фотографуватися з ним. Та це торба. Подивіться, телефон. Та що ти? Рука моя. Та це капець. Це просто капець. Йо-моє, двома руками. Ого. Отако полегонько. Отако. Йо. Оце капець, блін. Ще не йде. Подивіться, що це є. Мама мія. Ого. Оце капець. Ви подивіться на це чудо. Коли він дві руки, я бляха. Це капець, блін. Все, з таким грибом ще додому. Ну що, красунчик, йдеш до нас? Це жучок, це грибок. О, це хрускіт. Ох, пішов. Подивіться на нього. Який він білесенький зі споду. Це красота. Шапочка, яка в нього темна-темна. Правда красота. Що бомба, то бомба. Ах, пахне. Супер. Це нам повезло. Що повезло, то повезло. Добре, ставимо, йдемо далі. Може ще один нам повезе. Люкс.
Що красунчик, то красунчик. О, а це біляк, що біляк. О, подивіться на нього. Це красень. Правда? Що чудовий, білий то чудовий. Ого. А він тут такий один, але який. Мама мія. Яке це здорове. Це грибочок. Капець. Да. Ну, за таким одним варто було стати сюди прийти. Що варто, то варто.
Ось такі, друзі, чудові грибаки попадаються. Дивіться, які класні. Такими колами по вісім, по десять штук. І суперових бомбезних грибів. О, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Так, обійшов я з другого боку. Ну це просто красота. Це не можеш передати словами. Подивіться, зараз відгорнемо листочки. Ого. Ну за таким грибом варто було ходити годину. Ти годину. Ой, ё-моё. Це здоров'як. От во сидить. Ходи, ходи, друже. Ой, ё-моё. Ух, це капець. Ямку закриємо зразу. Вони не попадають на мікроби. Капець, подивіться, який це здоровий, огромний боровик. Виріс собі біля дуба. Ну це чудове. Це чудове чудо. Що здоровий, то здоровий. Красота. Просто слів нема. Правда, варто було йти більше години часу до цих, до цих місць, аби знайти такого гриба. Ух, дивіться на нього. Правда чудовий. Ух, що чудовий, то чудовий. Який біленький, біленький. Опа. Подивіться. О, це білий. Який лише біля бука може вирости. Такий білесенький, білесенький. Красота. Ідеальний грибочок. Ніде ні одної царапинки. Ух, і шляпа. О, тут і коренисько такий. Йо-моє, подивіться, який здоровий. Який то здоровий грибага. Ого. Ну да, оце капець. Корень завернений, здоровий. Подивіться, який чудовий на фоні лісу. Який він білосніжно-білий. Ух, ух, який. Йо-моє, це бочечка, друзі, капець. Ого. Ну його викручувати, звісно, буде трошки проблема. Опа, находи. Ох, це звук. Захрустів, загудів. Ух, це бочка.
Оце настоящий буковий. Бочівочка. Дивіться, який красень. О, це вже є що в руці потримати. Що чудовий, то чудовий.
Це не складав на руки, як дрова. Можеш нести додому. Дивіться, які. О. Це що дають, то дають.
Який тут красень зазирає. Ого, а то він. Подивіться, який звук. Капець, красавець. Подивіться, який біленький-біленький. Ух. Отакий, дивіться, який. Ну, що лапа, то лапа. О, гарний. Кореняга грубий, здоровий. А, чули цей хрускіт? Як він загрускотів. Ого. Такий ранковий гарний боровичок. Подивіться, який красень нам попався, а? Це просто слів нема. Опа. А тут таких три чудових. Такі три чудових білих. Дивіться, яка красота. Які це гриби. Ого. Це що чудове, то чудове. Ух, так легонько сидить на самому верху. Дивіться, які два двойняхи. О, які вони білосніжно-білі. Красота. Ось такий білячок. Такий красень. Ось який чудовий, правда? Опана. Такий молодесенький білячок. Красунчик. Капець, подивіться, який це красень. Що красунчик, то красунчик. М-м-м. Тільки любуватися таким грибом. Красота. Пахне. Клас. Чудовий грибочок. О, такий красень нам попався. Так, ямочку загорнемо. Зразу. Добре, обчищаємо, йдемо далі. Подивіться, що тут у нас є. Подивіться, оце красень. Ого. Чудовий, великий, здоровий, молодий гриб. Ходи, покажися ближче. Який ти в нас. Ану. О, пішов.
Дивіться, який він. У, зі споду біленький-біленький. Корінчик величезний, грибочок здоровенький. Красота. Який тут чудовий білий гриб. Дивіться, який білячок. Красота. А ну, ходи сюди. І знов нам такий красивий, класний, потужний гриб. О, правда класний. Красавець. О. Ой. Дивіться, який. О, це грибочок. Ну це просто монстр. Це красавець. Подивіться на нього. Який це грибочок. Ого. Це чудо. Що чудо.